Так, хто починає конференцію?
Мабуть, господиня наша.
Та я думаю, потрібно розпочинати конференцію. Хто хотів, вже підключилися, ми вже почекали певний час, то давайте, може, будемо розпочинати.
Так. Так.
А в кого є питання по ходу, якщо у присутніх абітурієнтів є питання, можете писати в чат, і після першої такої вступної частини ми відповімо на ваші питання.
Ясненько. Я тоді почну, з вашого дозволу. Так, вітаю вас. Мене звати Олег Петренко-Заневський. Я наразі є завідувачем катедри нашої і головою комісії. От, радий вас всіх бачити. У нас член комісії є Сергій Гулєвич і Михайло Шаповаленко, от, який, власне, вам і проведе детальну екскурсію. От. Наразі, якщо є у когось питання, можете ставити вже.
Може, у кого є питання по матеріалам, як проходить сам екзамен і так далі.
Не соромтеся, питайте і Так, питайте і за умови, за процедуру, за все питайте, що у вас, щоб не було у вас розгубленості завтра і наступні дні.
Іспити там, які умови? Я вам розповім потім про вимоги до самої роботи, до самого рисунку. Що потрібно зробити за той час, який відведений для іспитів.
Пане Михайло, може, ви тоді так зробите екскурс такий побіжний, якраз по рисунку, щоб люди бачили, може зосередитися.
Добре, я не знаю, то, що я скинув приклади, як вести роботу по стадійність.
Так, то гарно.
А можна його вивести на екран?
А ти можеш?
Я не знаю.
Давайте я продемонструю.
Давай демонструй, Серега.
Зараз.
Так, добре. От перша стадійність, ну, у нас буде, значить, олівець матеріал і А2 розмір аркуша. Голова гіпсова з денним освітленням, рисунок. Ну, досить короткочасний рисунок, але ж вирішити трактовку форми необхідно за рахунок світлотіньового контрасту. Тобі ж починається рисунок з того, що ми, перша стадія – це крайні точки і пляма в аркуші, композиція. Щоб ви закомпонували, щоб воно не було велике, голова не була великою чи замалою, знизу трошки більше місця, зі сторони, куди дивиться голова або звідки світло, теж залишається трошки більше поля, щоб воно сиділо нормально, сприймалося в просторі на аркуші. Це перша стадія. Друга стадія – це ви починаєте простроювати просторово-перспективне <laughs> положення форми відносно вашого глазу. Це розуміння там перспективи, пропорцій і конструкції. Рахуєте пропорції і виявляєте конструкцію. Середня лінія б'ється там на три частини, ну, мозговий череп, ліцевий череп, середня лінія, вісь глаз, нос, підборіддя, в якому ракурсі, і рахуєте пропорції. В лінії теж треба враховувати, що в лінії тон. Тому що коли ви там починаєте жирною лінією, і, ну, тобі ж лінія це в природі, <laughs> як такової лінії не буває, це перепад світлотіньового контрасту. І там, де полутон, лінія тонша, і побудові, лінії побудов, вони тонкі і легкі, і потім вони входять в полутон, якщо правильно вести роботу.
Потім на етапі, коли вже пропорції більш-менш враховані, пораховані, композиція стабілізувалася, переходимо до більш конкретики деталі, починаючи так званого ліцевого трикутника. Це перенісся точка, опорна точка відліку всіх пропорцій, це середина черепа, це треба враховувати. Ну, з урахуванням скорочення, там, якщо є якийсь ракурс. І на цій стадії трошки можна лінії допомагати тонам, тобі ж відсікати як обрубовку, відсікати світло, тінь. Далі. І потім по мірі розробки деталі і теж підтягувати світлотіньові контрасти, тому що ми форму сприймаємо через світло-тінь. Як працюють падаючі тіні, власні тіні. І коли вже трошки відірвано світло від тіні, можна моделювати форму полутоном. І рисунок тримається на чому? Щоб ви настройку, бачите, весь час рисунок, весь процес на будь-якому етапі можна закінчити роботу, і вона має рішення. Тобі ж постійно підпорядковуєте контрастам і акцентам потоки світлотіньових контрастів, виявляючи конструктив форми. І в цьому плані <coughs> нема такого, знаєш, я тут встиг, тут не встиг. Можна багато часу дати або мало. Якщо людина трошки підготовлена і розуміє, що таке трактовка форма, вона на будь-якому етапі має закінчену роботу. Тобі ж рішення вже видно, як мислить людина і як володіє професійним навиком. Так, далі. Ну, тут вже розробка більш і полутоном, і світлотіні. І коли полутоном працюєте, да, вся форма тримається, рисунок тримається саме темне, саме світле, саме жорстке і саме м'яке там. І між цими акцентами ви настроїте всю форму, всі потоки світи, полутонів, тіньові потоки і так далі, трактуючи форму. Як працює силует, як працює внутрішній контраст. І продовжуйте уточнювати пропорції, там, пляма, там, полутон, тінь – це теж розмір. Це площина, яка відвернулася, повернулася від світла, вона має розмір. Рахувати постійно треба. Добре. Далі. І завершуючи стадії, це важливо, щоб ви не перераховували просто деталі, а бачили, як ця деталь тримає ціле. І знову повертаєтесь на бачення і узагальнення, і відбір великих тональних відносин, і нужну деталь можете там ще сконкретизувати, там де треба ще розвити, якщо є час, деталізацію, а десь більш узагальнене, щоб воно працювало формою в просторі і було об'ємом, спрацьовувало візуально. От такі вкратце вимоги до рисунку. І запам'ятайте, що закінченість або грамотність рисунка не в кількості зроблених деталей, а в якості трактовки форми і підпорядкуванні контрастам, акцентам і художньому відбору форм. Які питання, давайте роз'яснимо, якщо щось не зрозуміло.
Вибачте, можу запитати, так?
Так, так.
А якщо у вас є, можете показати реальні роботи людей, що вступили, наприклад, на бюджет?
На бюджет. Ну, зараз, я не знаю, приклади у нас.
З високими оцінками, коротше кажучи. Не обов'язково на бюджет, но там.
Я Угу. Цього зараз немає матеріалу, не підготували такого питаннячка, теж треба враховувати.
Хвилечку, ви почекайте, ми повернемося до цього питання. Зараз в архіві відшукаю.
Да, це можливо, мабуть.
Та, і я покажу. Нагадаєте.
Угу.
Гаразд, дякую.
Скажіть, будь ласка, який час на виконання роботи?
4 години.
4 години, так. Це академічних більше виходить.
4.
Це астрономічне 4 години, так?
Угу, дякую. А ще можна таке питання?
Питання,
Аудиторія, ой, Володимирська 7, корпус 25. А де там шукати вас? Яка аудиторія чи поверх?
Вас зустрінуть. Ми будемо всі на 25-му корпусі, і ми по черзі будемо вас запрошувати до певної аудиторії.
Ага, зрозуміло. Дякую вам.
Та не хвилюйтесь.
Там три аудиторії, будуть місця розподілені, і кожному буде відведене місце.
Я зрозуміла. Дякую вам за інформацію.
Угу.
питання, чи буде перерва на конкурсі?
Так, перерву будуть, але ж з корпусу не виходять.
Так, з приміщення ми не виходимо.
Ще одне питання.
Так, зараз я спробую поділитися, секунду.
Які голови будуть на екзамені?
А це сюрприз, побачите.
Які?
Сюрприз? О, блін.
Всі голови, які користуються популярністю.
Від Антиноя до Сократа?
Так.
Як мінімум.
Ого.
І Гатамілат, і Нікола Дауцан, і Аполлон.
Дякую.
Так що, от, да, є.
Видно нас, так?
Так.
Да, це Гатамілат, так.
Так, Даринко.
Доброго дня. А чи під час творчого конкурсу будуть сидячі мольберти чи стоячі?
Привіт. А залежить від того, скільки нас буде. Я думаю, що наразі виглядає так, що ви зможете сидіти.
Добре, дякую. А і чи потрібно нам...
Але загалом то це як вам зручніше, Даринко. Якщо тобі зручніше малювати стоячи, то це up to you, як ти обереш.
Є можливість і сидіти, і стояти.
Добре, зрозуміло.
Передні сидять ряди, задній ряд стоїть на мольберт. Так що
Зрозуміло, дякую. І чи потрібно брати з собою власний планшет А2 формату?
Я думаю, що можете.
можна так.
Та бажано взяти.
Так, так. Якщо вам зручніше, звісно, що?
Бажано взяти, бо там можуть бути просто, ну, або розклеєні, або порізані до свого.
Ну так, і ще ти ж звикаєш до свого реманенту, то...
Так, так. Плюс, якщо людина наклеює бумагу, натягує, то звісно, що вона зі своїм планшетом приходить і уходить. А потім зрізає, там печатку ставить все.
Ярославо,
А питання, чи ми самі вибиратимемо місце на творчому конкурсі, чи ви дасте уже будуть зафіксовані позиції?
дивися, там позиції у нас розставлені стільчики, так? Але голова прикрита. Тобто ти будеш обирати ракурс, не бачучи, що ти обираєш.
Все, зрозуміло. А, ого, цікаво. А ще питання, як отримати екзаменаційний листок?
Пані Оля, ви знаєте, як це?
Чи треба отримати його сьогодні, чи дадуть завтра?
Так, це ж будуть завтра роздавати вам.
А,
Хто прийде, здавай.
Нема зараз поняття, нема зараз поняття екзаменаційних листків.
Так.
Ви просто приходите з паспортом і вас запускають. А далі ви вже сідаєте і виконуєте свою роботу, у вас буде титульний аркуш і робота. Тобто немає екзаменаційних листків, потім оцінки вже вносяться в відомість.
добре, дякую.
Вибачте, що таке екзаменаційний листок?
Ми наразі поговорили про те, що такого поняття зараз немає, екзаменаційних листків.
А, добре, добре.
Ви просто але документ, який посвідчує особу, це обов'язково. Тому що у нас є список зареєстрованих осіб на завтрашній іспит. Якщо ви, наприклад, на інший день зареєстровані, а прийдете завтра, то так неможливо потрапити.
Тобто ви на свій день маєте прийти на іспит і обов'язково мати паспорт, щоб ми бачили, що це ви, а не хтось там за вас <laughs> буде його складати.
Гаразд, ще одне питання. А чи буде якийсь, я не знаю, аналіз роботи, ну, якщо я не здам, наприклад, творчий конкурс, що саме в мене погано вийшло? Чи це можна попросити, чи, ну.
Ну, такої аналізу не буде, але буде апеляція може бути.
Ні, такого немає.
Правильно, пані?
В принципі, апеляція можлива, але якщо ви не згодні зі своєю оцінкою, ви подаєте апеляційну заяву. Але при цьому ви погоджуєтеся з тим, що ваша оцінка повністю анулюється і робота переглядається заново. Тому, якби, якщо ви розраховуєте на те, що робота, ну, буде оцінена вище, тут можливо так, а можливо ні, тому що випадки різні бувають. Апеляційна комісія інша, це не та комісія, яка перевіряла вашу роботу. Так що тут це ваше має бути виважене рішення. Але головне в апеляційній, якщо ви підписуєтесь під заявою на апеляцію, то ваша оцінка анулюється зразу і повністю.
Ні, ні, я не про це, я ну, не анулювати нічого, просто, ну, цікаво, наприклад, там погано саме композиція, там же є критерії оцінки, ось скільки, за що скільки балів зняли.
Ні, такої аналізу не буде.
Гаразд, дякую, вибачте.
Головне, ви не хвилюйтеся і задіюйте всі свої чарівні принади мистецькі. Впевнену руку, природні відчуття гармонії, композиції, і все у вас буде добре. Не хвилюйтеся, зосередьтеся. Це іспит, так називається, а загалом то ви просто демонструєте свої навички і своє вміння. Як там Михась каже, expose yourself.
Питання, чи можна взяти з собою щось на перекус чи попити?
Ну, звісно.
А, добре, дякую.
Я думаю, навіть бажано. Водичку, бачите, там погода, яка у нас гарна.
З того, що не можна брати, що ніхто не запитував, не казали, це допоміжна література, вона теж заборонена. Хто прийде там з книгами чи з роздруківками, їх не можна використовувати, тому такого брати не треба.
А серед власних матеріалів можна принести листок чистого паперу, пару аркушів, чи один можна, чи не можна?
І так. Ну, дивіться, вам просто на початку будуть ставити, там на початку або десь всередині будуть ставити печать мокру. Якщо ви в ході екзамену заміните цей аркуш, він просто не буде зарахований.
Ні, невеликий, просто А4 для ескізу чи ще чогось.
А, то будь ласка, це ж можна, да.
Можливо, так.
Мгм. Добре, дякую.
Це робочий процес.
Підгостріть обов'язково, підгостріть олівці обов'язково перед екзаменом, щоб ви потім не втрачали на то час. Обзаведіться гумкою, запасними олівцями, тобто тими матеріалами, які вам необхідні. Канцелярський ножик візьміть, щоб можна було заточити олівець в процесі. Якщо потрібні ескізи, ну беріть якісь замальовки, там робіть, це ж дозволено. Тільки не можна, от я повторюсь, це там якусь методичну літературу, щоб не було такого змальовування. Тому ось так.
Так, і група вашої підтримки вся лишається на вулиці.
А які основні критерії оцінки?
Пане Михайло, ви щойно ж розповіли.
Ну, я
Once again.
<laughs> початок, так. Знову про риби гроші. Значить, щоб було закомпоновано, було побудовано, виявлена конструкція. І ця конструкція підсилена була тональними відносинами, тобі ж світло-тіньовими контрастами, потоками і акцентами, відбором на цільне сприйняття форми. Ну, це вкратце.
Мгм.
Так, ви не забувайте крокувати від загального до деталі і навпаки, від деталі до загального.
Так.
І повірте, ми побачимо ваш потенціал. Якщо раптом хтось не зможе там промалювати деталізовано блищик на носі, от, повірте, ми побачимо, що ви це зможете.
Да, деталь ради деталі – це блахоловство.
Якщо у вас є така принада.
Деталь потрібно працювати на ціле. Що працює, що контрастніше в першу чергу, другу, п'яту, десяту. Якщо там другорядну якусь ви щось там не порахуєте, тобі ж ми ж не бухгалтера, ми художники. Відбір форми, художній відбір повинен бути, розуміння.
І трактовка форми в цілому. Так що.
Дякую.
Але окрім цього, в балах, скільки вам за що якби нараховуються бали, є ці критерії всі у вас в програмі вступного випробування. Якщо ви її дивились, там повністю все, шкала є оцінювання.
Дякую за відповідь.
Та, Ярослава.
Ще питання, коли будуть відомі оцінки? В той самий день?
На наступний день о 14 годині.
Чи пізніше? Ага, добре, дякую.
Тобто результати будуть оприлюднені на сайті в першу чергу. Тобто в 14:00 наступного дня після іспиту.
Так, питання вичерпані. Все ясно і зрозуміло. Це дуже <laughs> вкладає надію, що екзамени, все, <laughs> іспити будуть здані на максимальну <laughs> оцінку. Тому що всім все ясно. Це добре. Чи є ще якісь питання? Ну, тоді треба побажати успіху і удачі.
Ну, пані Оксано, ну тоді, мабуть, раз немає питань, тоді ми можемо, мабуть, фіналізувати нашу зустріч сьогодні. Так?
Так, ми тоді будемо завершувати і ну, запис ми провели, тому на сайті сьогодні консультація буде розміщена. Якщо щось хтось захоче ще раз переглянути, будь ласка.
Передивитись, да. Так.
Добренько, тоді дякую.
На все добре всім і
Дякую вам за інформацію. До зустрічі.
Дуже дякуємо.
успіху.
Дякуємо.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
На все добре. Побачення.
Михася, набереш мене зараз, добре?